Яка адгезія пінопласту за монолітною стіною, чи потрапляє між бетоном та пінопластом зверху вода? Дякую за це питання. На каналі є маленьке відео, котре мені прислав замовник. Будували вони будинок по нашому проекту, і хлопці помилилися з відміткою перемички, і вони її вибивали. Так от, на відео видно, що екструдований пінополістирол, котрий був поцарапаний перед бетонуванням, ну, до того, як вставляти в опалубку, неможливо відбити. Тобто там молоток, там сокира, і вони це вибивають. Тому, коли, наприклад, фірма BASF заходила на ринок України, то саме фасадний екструдований пінополістирол відрізнявся від звичайного гладкого. Він мав таку шероховату поверхню. Знову ж на каналі є відео, де я таку розового кольору показую екструдований пінополістирол турецького виробництва з насічкою. Але в чому проблема? Що, на жаль, великої товщини нам не завозять, лише маленькі товщини 30-50 мм. Звісно, що на фасад цього замало на сьогоднішній день, і це треба доклеювати ще шари. Але все ж таки і у фірми BASF, і у інших виробників для фасаду дійсно використовується екструдований пінополістирол, котрий має оцю от насічку. Є у нас українські виробники, котрі йдуть трошки по іншому шляху. Наприклад, вони розпілюють листи так, щоб ця поверхність була шероховатая, плюс вони прорізають пази. Такий підхід, такий прийом також покращує значно адгезію до бетону. Покращує. Але якщо ви будете потім на цей утеплювач навішувати важке оздоблення, ви все одно будете додатково кріпити дюбель зонтики. Все одно. В будь-якому випадку. Але головна умова адгезії бетону до екструдійного пінополістиролу – це шероховатость. І чим більше, чим вона грубіше, тим краще. Тим краще у нас адгезія. І в такому випадку не буде відшарування екструдованого пінополістирола від бетону. Нема відшарування, нема затікання, відповідно. Тому, друзі, якщо не можете придбати утеплювач необхідної товщини, ну тоді можна взяти гладкий, але поцарапати. Мені більше подобається це дряпати ножовкою для дерева. Це швидко, одразу 30, 40, 50 см захвату. От, хлопці у нас приспособили металевий йоршик, котрий одягають на болгарку або на дріль і царапають металевим йоршиком. Ну, кому як зручно, тот так, в принципі, і робить. Ну, вже на ринку декілька років з'являються пінопласти, котрі вже шероховаті, вже мають насічку. Тобто вони вже є на ринку. Тому звертайте просто на це увагу. Дякую за питання, друзі, за ваші лайки і підтримку, котру ви знайдете внизу посилання, будь ласка, під відео.